Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні Володимир Зеленський в інтерв'ю бі бі сі, перебуваючи у Лондоні, зробив цікаву заяву. Вона не нова, таке вже було. Він говорить про те, що Росію треба примусити сісти за стіл переговорів, аби домогтися припинення вогню, і це треба зробити до кінця цього року. І він говорить про те, що не всі території Україна повертатиме військовим шляхом, а саме можливість він розглядає дипломатичного повернення цих територій. Ще раз наголошу, такі заяви він робив раніше, але чому так важливо зараз звернути увагу на цей його коментар, який він зробив саме із Лондона. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Отже, по порядку. Відповідаючи на запитання журналістів бі бі сі, загалом розмова почала йти не про Лондон, а про Сполучені Штати Америки. І, зокрема, журналісти поточнювали йому, як же буде Україна почуватися, якщо, ну, Трамп переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки, тому що відносини Зеленського і Трампа не дуже теплі. Зеленський говорить, що це буде складна робота для України, але він говорить, що ми будемо пробувати і робити. І дійсно, згадуючи телефонну розмову скандальну Зеленського і Трампа ще на початку каденції Зеленського, тоді Трамп наполягав на тому, аби Зеленський провів розслідування проти кампанії, пов'язаної з нинішнім президентом Джозефом Байденом, Бурісмою. Ця інформація була злита в ЗМІ, був величезний скандал, дійсно так. Хто це зробив, невідомо достеменно сьогодні, хоча певні журналістські розслідування є, але Зеленський говорить, що так, ми будемо працювати з республіканцями. Якщо Трамп переможе, у нас не буде іншого виходу. І це все стало більш гострим для обговорення, особливо після того, як офіційно був призначений кандидат на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки. Це сенатор від Огайо Джей Ді Венс, який говорить про те, що йому байдуже, що станеться з Україною так чи інакше. Це дійсно загрозлива тенденція і для України, і для Європи, і для Великобританії в тому числі. Зеленський приїхав до Великобританії для участі в засіданні Європейського політичного співтовариства. Це організація, яка не дуже відома. Вона включає двадцять сім членів Європейського Союзу, а також двадцять країн, які не є членами, наприклад, Великобританія, яка свого часу вийшла, але для якої безпека Європи дуже важлива. Тому що вони говорять, поразка України – це серйозний виклик для Великобританії, для всієї Європи. Велика Британія не може недооцінювати виклики, які стоять у військовому плані для неї на європейському континенті. Точна аналогія для мене часів Другої світової війни, коли тоді прем'єр-міністр Вінстон Черчилль ледь-ледь достукався до Рузвельта, аби він все ж таки розпочав і програму Ленд-лізу, і допомагав тоді не лише Радянському Союзу, а й Великобританії, і багатьом країнам у Європі.
Сьогодні президент Володимир Зеленський виступив на засіданні Кабінету міністрів Великої Британії. Це дуже показово, тому що це перший іноземний лідер, який зробив це після президента США Білла Клінтона, який там виступав аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, рахуйте, пройшло тридцять років. І очікувалося, і очікується, що він поінформує міністрів про ситуацію в Україні та необхідність нарощувати оборонно-промислову базу Європи. Власне, це було і зроблено, і було підписано угоду про фінансування експорту оборонної продукції на три з половиною мільярди фунтів. Ця інформація не дуже точна, але точніша інформація те, що Україна підписала кредит з Великої Британії на суму два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, термін п'ятнадцять років з можливістю пролонгації цього договору. Нам дуже важлива зараз дійсно фінансова підтримка за кордону, особливо на тлі вчорашньої ініціативи Кабінету міністрів, ухваливши в проект поки що законопроекту про збільшення податків. Там дійсно колосальні податки, ви вже про це чули. До прикладу, у мережі TikTok прям несеться одна з історій про а, додатковий податок п'ятнадцять відсотків на першу реєстрацію автомобілів, але там і без того більш ніж вистачає. Зеленський говорив про переговори журналістам бі бі сі, і він говорить, що весь світ повинен чинити тиск на Росію. Як, правда, це має робитися, я не знаю. Ми сьогодні це обговорювали із моїми колегами у рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Тут ви можете подивитися цей великий аналітичний матеріал сьогодні ввечері о двадцять першій тридцять. І треба тиснути, говорить Зеленський, для того, щоб переконати Росію сісти за стіл переговорів. А згадайте минулорічну риторику Зеленського, коли він говорив про те, що на ніяких переговорів з Путіним не буде. Е, треба повернути кордони дев'яносто першого року. А сьогодні він говорить, що це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти. І додав, чим слабша Росія на полі бою, тим кращі умови для України під час наступних переговорів. Здійснюючи тиск на Росію, я вважаю, що можна погодитися на дипломатичне врегулювання війни. І тому він говорить, що до кінця цього року, на його переконання, можна зробити так, аби гаряча фаза війни припинилася. Я це прикладаю як замороження війни, але на, на максимально вигідних для України умовах. Звісно, після цього відразу постане питання про вибори. Президент, відповідаючи на це запитання, сказав журналістам бі бі сі, що він дійсно передбачав час, коли він піде у відставку з поста президента, але не до тих пір, поки не закінчиться війна. Я не виключаю, що після того, як буде скасовано воєнний стан, буде оголошено вибори, президентський взагалі може не балотуватися, може балотуватися на посаду президента від партії «Слуга народу» той же самий Валерій Залужний, який зустрічав Володимира Зеленського в аеропорту уже в статусі посла України у Великобританії. Це зараз вам може видаватися фантастикою, але ну, ви ж самі бачите, що Залужний залишився в команді Зеленського.
Зеленський також звернувся до прем'єр-міністра Великої Британії Стармера з проханням допомогти Україні отримати можливість застосовувати західну далекобійну зброю для ударів вглиб Росії. Це дуже інтригуюче питання на сьогодні в інформаційному просторі, яке має дуже багато і підтверджень, і спростувань. От, до прикладу, канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні сказав, що Польща ніколи не буде збивати ракети російські над територією України. Цього не станеться. Раніше Білий дім спростував, що Велика Британія може дозволити Україні бити ракетами вглиб території Росії. Відповідну заяву робив під час саміту НАТО прем'єр-міністр, згаданий мною, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Вони сказали: ні, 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 цього не буде ніяк. Сьогодні нібито також Міністерство оборони Великої Британії спростувало слова Стармера, але видання Guardian, яке вже довідалося деталі перемовин Зеленського сьогоднішні із урядом Великої Британії, повідомило про те, що в Міноборони Британії не виключають, що підтримують прохання президента Зеленського про використання британських ракет Storm Shadow для ударів по території Російської Федерації. Тобто це питання не знято. Чому я звертаю вашу увагу саме на цю історію? Справа в тому, що я сказав вам вище, Зеленський відвідує захід, який називається Саміт Європейського політичного співтовариства. Велика Британія ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, як я вам вже розповідав неодноразово в відео, ініціювала створення об'єднаних експедиційних сил. Це військове об'єднання з дев'яти країн Балтії та Північної Європи, які покликані забезпечувати безпеку на європейському континенті, ну, зокрема, в північній частині. Я не виключаю, що Британія зараз піде проти волі Сполучених Штатів Америки, де політична ситуація вкрай нестабільна, особливо на тлі приходу Трампа, про якого, до прикладу, очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, який завершує свою роботу на цій посаді, сказав: ну, ви знаєте, ми якось в НАТО переживемо наступні чотири роки президентства Трампа. Тобто всі розуміють ризики, які пов'язані з приходом до влади у Білий дім саме цього популіста-республіканця. Допомоги європейському континенту в рамках Північно-Атлантичного альянсу від Сполучених Штатів Америки очікувати із президентом Трампом не варто. Тому британці зараз перебирають на себе цю ініціативу. Я не виключаю, що буде і дозвіл бити їхніми ракетами по території Росії. Це гарна новина. Відповідно, сформуються краще наші переговірні позиції. Розуміють британці, і ми розуміємо, я маю на увазі зараз цю позицію озвучує Зеленський, що досягти успіху на полі бою, звільнивши у воєнний спосіб всі території на кордони дев'яносто першого року України, неможливо. Потрібно буде вирішувати це питання дипломатичним шляхом, в тому числі санкційною політикою. Наприклад, сьогодні британці ставлять питання про посилення санкцій проти піратського флоту Росії, за допомогою якого вони маю на увазі Росія, експортує дуже багато своєї нафти. Але проти цього виступають американці. Тому ситуація лише набирає обертів. Ну і також Велика Британія сказала, що надаватиме військову допомогу Україні кожен рік впродовж десятиліття, відповідно до підписаного раніше нами з ними договору про співпрацю у сфері безпеки. До речі, британці були першими, з ким ми підписали цей договір. Допомога, направду, не дуже велика, три мільярди фунтів стерлінгів, всього-навсього щороку. Але справа в тому, що сьогодні керівники британських збройових компаній, зокрема B A E Systems і Babcock International Group, зустрілися із Володимиром Зеленським, щоб обговорити збільшення військової підтримки Києва. Також на зустрічі із Зеленським у Лондоні були представники компаній Thales, M B D A і K B R. Крім того, там же був присутній міністр оборони Великої Британії Джон Гілі та міністр зовнішньої торгівлі Джонатан Рейн. І вони говорили про необхідність збільшення оборонних потужностей і спроможностей всього європейського континенту, звісно, Великої Британії і України в тому числі. І така співпраця дуже важлива на тлі майбутнього протистояння з Росією, звісно, яке буде продовжуватися, тому що навіть от умовне замороження війни, про що говорить сьогодні Зеленський, він не використовує слово замороження, але я перекладаю саме це так. Ну, дійсно, будемо називати речі своїми іменами. То е, нам дійсно потрібно думати, хто буде гарантувати нам безпеку. Британія може перебрати на себе цю ініціативу. Тим паче, не забувайте, Британія – це імперія, яка має такі ж самі амбітні цілі, як і Сполучені Штати Америки, панувати в усьому світі, тобто контролювати. Але на відміну від Росії, сьогодні ця вже імперія в минулому все-таки прихильна до демократичних ліберальних цінностей, а не до тероризму, до якого вдається Росія ледь не щодня. Зараз, як я вам от розповідаю про ці події, є приліт у житловий район Миколаєва. Про наслідки поки що не знаю, про них обов'язково повідомлю в себе в Telegram. Підписуйтеся, друзі, на мій канал. Хто цього не зробив раніше, обов'язково пишіть коментарі з приводу інформації, котру ви почули. Як ви вбачаєте перспективи в нашій співпраці з Великою Британією і її потуги створювати якісь військово-політичні блоки на теренах Європи для забезпечення виконання тих функцій, які сьогодні не дуже вдало виконує Північно-Атлантичний альянс? Дякую всім, хто дивився до кінця. Дякую, що ви коментуєте. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!